Добрий день! Основа колектора 240 см кубічних. Така основа виконана з якісного пластика. Основна її задача – об'єднати потік з чотирьох соскових гум молока в один загальний потік. Використовується така основа разом з кришкою колектора, яку можна придбати додатково. Все молоко збирається через ці трубки і йде через молокопровід на молочний шланг. Така основа має розподільник на 5 виходів, кріпиться двома болтиками. На цей канал подається вакуум з пульсатора, він одночасно розголуджує його на 4 соскові гуми, тобто відбувається одночасне доїння 4 соскових гум. Має такий гачок, за який вся доїльна апаратура вішається на кришку доїльного відра. Діаметр всередині має 90 мм. Діаметр штуцера під соскову гуму 14 мм. Діаметр штуцера під вакуумну трубку становить 8 мм. Така основа колектора має всередині металевий збільшувач ваги. Стане в нагоді в тому випадку, коли, наприклад, відламалась одна з його елементів, потрібно замінити на новий. Щоб не міняти весь колектор, достатньо купити його комплектуючу запчастину, тобто цю основу колектора. Всім дякую за увагу, гарного дня!